Уранович молодший.
Ой, що зараз буде? Назріває, мені здається, зараз ще з'явиться мама е, дітей Антона, і отут почнеться взагалі якийсь.
Мурко сидить, боїться спускатися. Е! Але наглий. Іди сюди. В тебе ж є вода в тебе, чого ти звідти п'єш котячу? Кіт знову мою куртку скинув, заліз в шкаф і скинув. <laughs> Скажи, сир. Хорошенький. Ух ти, моє хороше. Хороше, хороше. Да? Мій хороший.
Ну, стоп, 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 взагалі, мене зараз мізки плавляться. Ти хто?
У мене всі штани в котячій шерсті і в собачій.
Тебе не було, як сказав Антон, шість років. Яке ти взагалі маєш право пред'являти мамі і Антону за е,
Ти так мені
Так, до них купа запитань, взагалі купа запитань. Але ну, не можна шість років бути відсутньою, а потім приходити просто з явними претензіями. Е, ну, але знову ж таки, це поки що перше враження.
Нема там кота, нема.
Е, давайте подивимося, що буде далі. Ми ж не знаємо, чому вона була вимушена залишити дітей, діти, а, з Антоном і з пані Наталією, а не з нею.
Ах ти хороший.
Ну, в цьому цікава дійсно розібратися.
Ах ти писюка, собачий кабанчик. Гарбузик, да? Ти гарбузик чи ти кабанчик? Скакун. Нема там кота, нема.
Стоп,
Е, е, не, не, не порви.
Уранчик, Уран.
Боже, ужас.
Я это понимаю, да,
Порвеш.
Уран!
Антон, якби ти не залишив дітей,
Уранчик, пусти.
Пусти, Уран, бо порвеш.
так, я але ти, Антон, теж винний.
Мурко, йди сюди. Чуєш, Мурко?
Така цікава позиція.
Уранчик.
Коли я на неї дивлюсь, мені здається, що вона, е, ну, знову ж таки, можливо, це передчасний висновок, і я потім скажу, я, я виноват.
Мурко. Скажи не. Е?
Мені здається, що вона, дивіться, як вона виглядає.
Понімає мене, Мурко.
Прям, мені здається, зайнята своїм власним особистим життям. Принаймні, це перше враження.
Так дивиться за ним, думаю, господи, хоч би він мене не, не дістав. Мурко.
И не поинтересовалась, как живут твои дети. Будучи нормальной матерью, ты вот там под забором бы спала и пришла бы с милицией, чтобы их забрать. И я не имею, и я, и Антон, даже Антон не имеет права на то, чтобы тебе не дать детей.
Уф, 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 уф.
И никогда дети не
Боже, але ти скажений, у мене ще ніколи таких собак скажених не було, як ти.
всегда говорю, что мама есть.
Так пусти.
И мама одна.
Боже, що з тебе буде, як ти виростеш, я не знаю.
Я думаю, що пані Наталії це дуже складно було робити, бо, мама залишила, ну, з контексту розмови я розумію, що все-таки е, ось ця Альона, її звати, здається, вона залишила дітей.
Комусь опасно буде навіть до двора підійти.
І в той же час пані Наталія, виховуючи дітей, все одно казала, що у вас є мама, ось вона.
Пусти, Уран, пусти. Ну, пусти.
І так правильно, але це дуже складно.
Що ти дивишся? Пусти.
Так дуже складно робити. Це, знаєте, той шлях, коли Наталія не обходила гострі кути, що з різаночки, прямо
Пусти. Пусти, сказала, а я тобі зроблю. Не порвеш. Ну ти ще й дьоргаєш, що ти думаєш, схопило і дьоргає.
правильно наставляла дітей, правильно е, їм доносила інформацію, тому що
Пусти. Задихався, давай, пускай мене.
може прийти такий момент, коли е, мама е, все-таки отямиться і захоче стати мамою для своїх дітей, а вони вже будуть проти неї налаштовані.
О, молодець, пустив.
Пані Наталія і Антон
Дала б тобі пундика за те, що ти пустив, але ж ти їх не хочеш їсти.
Я вже попробував пачку, на що мені ті пундики?
але вони дійсно дали, знаєте, простір для маневру в майбутньому.
Пусти, ну що це таке? Так встати порве.
І це дуже правильно.
О, може відрижка йде.
Самовольно приехала к детям, привезла им продукты питания, дала деньги на школу.
Їсти менше треба. Ти чуєш?
Слушай, подожди, дала деньги на школу, дала деньги на садик.
Мурко, скажи ме.
Ты делаешь это только после того,
Чуєш? Скажи мяу.
звоню.
Мурко.
Вы звоните и говорите, что у вас все в порядке, вы ни в чем не нуждаетесь. А зачем мне нужно это?
Мурко, скажи мяу.
Ты за пять лет хоть бы хоть раз. Я тебе сколько раз говорила?
О,
Алена, Вика идет в школу.
Хорошеньке.
Забирай документы, оформляй ее в школу. Переводи
Мяу, скажи мяу.
Забирай детей. Тебе они нужны. Ты хоть раз пошла в какую-нибудь, какую-нибудь инстанцию.
<laughs>
Ты пошла, ты пошла в школу, ты приехала, ты сказала, вот я для Ульяны нашла садик. Для Вики я нашла школу рядом возле меня.
Задихався. Певно, знов пішов воду пити.
Идите в сельский совет.
А що ж?
За пять лет за своих детей в жизни ни разу не сходила в сельский совет.
<laughs> Але наглюче. Може, ти ще кашу з'їсиш?
В сельский совет я только как появилась Дарина.
Ту, яка там залишилась.
По поводу Юли, но не по твоему поводу.
та come on, от вона каже, о, так у них же все є. Так то ж не обов'язково щось матеріальне має бути.
Мурко.
Мама може, ну якщо вже так склались обставини, що мама не живе з дітьми, а їх виховує тато і бабуся. Ну, come on, просто прийди до них в гості, купи мандарин, якісь там шоколадки, те, що люблять діти, і просто проведи з ними час.
Мурку. Мурко.
Дізнайся, як у них справи. Це ж набагато важливіше, ніж будь-які матеріальні речі. Навіть якщо сталося так, що вони, от чисто гіпотетично,